Доброго дня, мої шановні друзі, мої підписники, мої гості мого каналу. Як ви все маєте сьогодні? Сьогодні неділя в нас. Ось, значить, дивіться, яке сонечко на вулиці. Ой, яке гарне. Ось тут в мене підсихає вже базилік на зиму. А що, вдруг піцу захочеться? Ну, я сьогодні про інше хочу розказати. Ось, була вчора на нашому місцевому ринку, і там одна жіночка, як кажуть у турецьких серіалах, здоров'я її рукам, вона таку послугу робить класно. Вона е, відразу продає вже нарізано кубиком таким середнім, не дуже великим, почищений гарбуз. І такий гарбуз в неї е, ароматний, свіжий. Ось в мене він стоїть м, тиждень, і нічого з ним у холодильнику не трапляється. Так, тобто вона на, напередодні все це робить, чистить, крошить, а потім везе продавати. Ось. Так я коли її там зустрічаю, я намагаюся побільш <clears throat> купити в неї. Оце кілограмовий пакуночок коштує п'ятнадцять гривень. Ну, ми всі знаємо користь гарбуза. Нам не потрібно це нагадувати особливо. Я лише скажу, що особливо громадянам похилого віку, пенсіонерам, тобто, дуже-дуже корисний цей гарбуз. Ну, я сьогодні накрошила на щі такі, ну, як щі, борщ, ні, не борщ, бо без буряка, просто суп овочевий, назовемо так. Ось накрошила трошки цього гарбуза, пів кіла, і пів кіла в мене зосталося, і я вирішила зробити що? Пюре гарбузово-яблучне. Може, хтось пам'ятає, у е, давні наші часи нашої молодості в магазинах продавалися такі баночки пюре, дитяче харчування, пюре е, різне, і яблучне, і гарбузове, і гарбузово-яблучне. Таке смачнюще воно було, я не знаю, зараз є чи ні.
Ось. Так його ж можна приготувати в домашніх умовах. А ви знаєте, як кажуть, старий він як малий. Тобто, що, що дітям треба їсти, то і нам, пенсіонерам, теж дуже корисно вживати. Ось. Ну, ось я взяла пів кіла цих шматочків гарбузяних, додала двісті мілілітрів води, два яблука очистила, таких середніх яблука, без шкірки, щоб був, і дві столові ложки цукру додала, дрібку солі. І все. І ось воно томиться в мене, кипить. Трошки навіть можна більше вогонь зробити, зараз зроблю. Воно кипить, ну як картопля вариться коли? сорок хвилин, так? Ну і тут теж треба так сорок хвилин поварили, потім взяли блендером погружним перебили, і ось у вас смачнюще пюре. До чаю можна, можна так покушати на, типа, перекус такий, five o'clock собі зробити такий. Ось. Тобто, я вам бажаю міцного здоров'я, любі друзі. Зараз осінь, багато овочів, фруктів корисних для нас. Можна готувати собі різні смаколики. Ось, буду варити овочевий супчик такий. Тут в мене цибуля, перець солодкий, болгарський ще його називали раніше, помидорчик одна штучка. Ось. І дрібними кубиками гарбуз подрібнений. І все це буде варитись. Ні, гарбуз це морква, це морква у мене. <laughs> Гарбуз це буде як засмажечка спочатку, так? А потім вже до бульйончика будемо додавати ось такий шикарний гарбуз. Ну ось, любі друзі, я вам бажаю міцного здоров'я. Сьогодні вночі ми дуже добре виспалися. Дякуємо нашим воїнам зе ес у. Було спокійно, тихо у Києві вночі. Е, на все добре. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, пишіть коментарі. Я завжди буду рада відповісти вам на всі коментарі. Пока-пока!
Ну ось, шановні мої друзі, трохи вистигла моя страва, а я нагадую, що я готую е, пюре е, яблучно-гарбузове. Ось. І тепер я почала погружним блендером працювати, е, мільчити це все, е, перетворювати на, на пюре. Я вам зараз якраз покажу, як правильно треба працювати погружним блендером. Це мене навчив майстер ремонтної майстерні. По-перше, треба працювати короткими імпульсами. Тоді ваш прилад буде довго служити і не згорить. По-друге, треба перемішувати вручну, ось так, періодично, ось так, нашу страву. Поїхали. Тобто ми допомагаємо нашому пристрою робити свою справу. Це друга швидкість, найбільш потужна. А ось перша швидкість. Вона, чутно, що вона не справляється з роботою, тому ми краще робимо це на другій швидкості. Ну все. Наше пюре готове. Бачите, яке, яке воно ніжне виходить. Зараз по баночках зафасуємо і будемо куштувати, коли зовсім вистигне, до чаю буде гарно смакувати. Пока-пока!